Христина Приходько. Яка ваша будівля? Є оповідання про трьох поросяток. Коли поросятка підросли, вони пішли в світ, щоб збудувати собі житло. Коли вони йшли, то побачили скирту соломи. Одне поросятко, яке було недбайливе, ліниве, любило побігати, поритися та полежати в калюжі, вирішило збудувати свою хатинку із соломи. Хоча два інших поросятка пробували його переконати, що хатка із соломи не буде безпечна, проте воно не дбало. Легко буде будувати, сказало воно і почало роботу. Два інших поросятка пішли далі, аж поки дійшли до купи гілок. З гілок буде добра хатинка, сказало друге поросятко. Ні, не буде, переконувало третє, та друге поросятко не послухало. Дерево краще за солому, сказало воно і збудувало хатку з дерева. Третє ж поросятко наробило цегли і з цегли спорудило собі хатку. Та недовго вони розкошували, великий голодний вовк побачив їх. Кожне поросятко втекло до своєї хатини і міцно закрило двері. Вовк підійшов до солом'яної хати і постукав у двері. Та поросятко не хотіло відчинити. Тоді вовк розгнівався і вдарив лобом у хатку. Хатка повалилася, а з поросятка залишилися лише копитка. На другий день сіроманець зголонів і пішов до дерев'яної хатинки. І коли поросятко на його стук не відчинило двері, він знову вдарив лобом у стіну, хатинка повалилася, вовк схопив поросятко і так само, як з першим, оставив лише копитця. На третій день вовк прийшов до третього поросятка. І коли поросятко не відкрило дверей, він побачив, що ця хатка була міцніша за два попередні. Тому він зійшов на гірку і сильно розігнався, вдарив лобом у хатку та горенько. Вовк розбив собі лоба і впав мертвим на землю, а хатинка непорушно стояла. Поросятко з гордістю вкинуло вовка до ями, а само в спокої і щасті царювало.
Любі діточки, в момент, як ви прийняли Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, ви почали будувати свій будиночок життя. День за днем ви будуєте, і кожен день ви щось додаєте до своєї оселі. Що ви додаєте? З чого ви будуєте? Це залежить від того, що ви говорите, де ви ходите, що ви робите, що ви любите і до чого ви пориваєтеся. У Слові Божому читаємо: ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона – Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує із золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробовує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. 1 Коринтян, 3 розділ, 11-15 вірші. Що є сіно, солома і дерево? Це погані і образливі слова, неправда, гнів, непокірність батькам і все те, що занечищує розум і серце та нищить тіло. Це все є сіном, соломою і деревом. Та навіть зроблені добрі діла і служіння в церкві, коли не чиняться в спокої, щирості, любові і для Божої слави, але для своєї користі чи слави, воно є сіном, соломою і деревом. І ці діла, ця збудована хатина згорить на Божому суді. А що ж є золото, срібло і дорогоцінне каміння? Це є чиста мова, чисте життя, покірливість Господеві, роблення добрих діл і служіння Богові в щирості, любові і для Його слави. Діточки, з чого ви зводите свій будиночок життя? Чи він устоїть, коли Господь прийде і буде судити? Чи впаде так, як тих поросяток, а вам залишиться тільки копиця? Як написано, коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Я не думаю, що хтось із вас хоче бути в Царстві Божому обгорілим.
Пригадуєте третє поросятко? Хоч воно багато і тяжко трудилося, проте його хатинка міцно стояла. Воно мало нагороду за свою працю. Отже, якщо ви хочете, щоб ваш будиночок устояв і ви мали нагороду, то будуйте його із золота, срібла і дорогоцінного каміння. Пригадуйте цих трьох поросяток і будьте розумними, так як третє. Будуйте так свій духовний дім, щоб він стояв міцно і огонь не знищив його. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить.